Друзі, вітання! Ви на каналі Дохід U A. Сьогодні говоримо про хайповий проект sui, розбираємо основні моменти, а саме чи є в монети перспективи та по якій ціні купувати. Якщо вам цікава тема заробітку на криптовалюті, обов'язково підписуйтесь на канал в Ютубі та Телеграмі, сідайте зручніше, а ми починаємо. Переходимо на крипторанк, адже тут доволі багато статистики, яка допоможе нам ознайомитись з проектом. Впевнений, про sui чули більшість з вас. Це блокчейн-проект першого рівня, доволі масштабний проект, якого чекали досить довго. Ми виконували різного роду активності. Так, вони доволі погано віднеслися до свого ком'юніті, як на мою думку, і побрили винагороди. Було доволі складно потрапити на sale, але тим не менш люди купували доки Індії, різних країн, адже Україну обмежили, і так заробляли на сейлах. До речі, на сейлі ціна складала всього лише три центи. На даний момент ціна нуль сімдесят шість центів, і це після відскоку. Бачимо графік, після того, як були проблеми з ес і сі, ціна кольнула п'ятдесят центів, і це, так би мовити, насторожувало. Взагалі, останнім часом sui постійно падає з позначки один і три долара. Вони впали, бачите, в ось цю зону, і про ціну ми сьогодні будемо говорити доволі багато. Давайте розберемось, які фонди інвестували в даний проект, адже це доволі важливо. Заходимо в вкладку Token Sale. Бачимо тут також, які ікси на даний момент, тобто тут є ціна ай ді о. Ну, вона тут доволі низька, але хочеться сказати, що не так багато людей в неї зайшли, і вони там будуть отримувати свої винагороди поступово, також з розлоками, але так, тим не менш, усім, кому вдалося потрапити на sale на Bybit, KuCoin чи OKEx, то вже непогано заробляють. Перша виплата з сейлу вже приходила. Так, далі ми розбираємось, хто інвестував, і одразу можна сказати, що тут лише топові фонди, тобто Andreessen Horowitz, Binance Labs, Coinbase. В принципі, всі топи, всі найкращі фонди, які ви можете знати, вони є тут. Тобто залучили понад триста мільйонів доларів, і це дуже і дуже багато. Що нам дає розуміння того, що інвестували справді великі фонди? Ну, тут все доволі просто. Чим більший гравець на ринку, тим більше засобів впливу. Відповідно, ми знаємо, що усі ці фонди заробили вже не один мільйон доларів на різноманітних проектах, і вони хочуть заробляти далі. Задля цього їм потрібно продавати свої монети якомога дорожче. До цієї маніпуляції ми повернемось трохи згодом. На завершення я б хотів поговорити про технологічність даного проекту. Адже хтось запитає, ну в чому полягає суть цього sui? Якщо бути відвертим, немає нічого особливого. Так, це блокчейн-проект, однак якщо ми беремо продукти, які запускали sui, поки що нічого вартісного там немає.
І якщо говорити про індустрію загалом, ми розуміємо, що тут працює фактор маніпуляцій і в новинному напрямку. Тобто той самий Dogecoin може рости без ніякого продукту на одних лише твітах. Що стосується інших проєктів, так, якщо у вас є власний блокчейн, це круто, адже розробники приходять до вас, але Sui – це явно не вбивця ефіріуму, це свого роду Solana нового покоління, яка може дати ікси, але не варто розраховувати на щось неймовірне. Якщо ми згадаємо проекти, які вже виходили на Sui, той самий Sui A, що вийшов на лаунчпулі Bybit, нічого не показав. Ми інвестували в проект Turbos, який був на Sui, він нічого не показав. Тому варто це тримати в голові. Sui – це не щось геніальне, це черговий блокчейн-проект, якого ми довго очікували і, відповідно, маємо якісь орієнтири, так як це новий проект. Все ж я притримуюсь думки, що варто дивитися в бік нових проектів, адже кожного року змінюється, так би мовити, градація проектів, і той самий E O S, який був популярний там п'ять-сім років тому, зараз вже забутий. І, відповідно, ми йдемо по цьому паттерну, що, допустимо, та ж Solana, яка підривала в дві тисячі двадцять першому році на бичому ринку, вже там за роки три-чотири буде нікому не цікавою. Далі поговоримо про токеноміку та розлоки задля того, щоб розуміти, коли ж ці топові фонди отримують свої монети. Так, знову ж таки, тут нас зустрічає перелік цих фондів, більшість з яких це тір один. Рухаємось нижче і одразу важливий момент. Зараз, на даний момент, у загальній циркуляції всього лише п'ять відсотків, кома тридцять п'ять. Тобто це доволі мале значення, загальний supply буде складати десять мільярдів, а зараз навіть мільярду немає. З одного боку, це добре, адже даний проект простіше запампити, тобто взяти оцю капіталізацію чотириста п'ятдесят мільйонів, влити ліквідності і ціна піде вгору. Однак, з іншого боку, з кожним місяцем кількість монет Sui буде зростати. І чи будуть покупці, щоб їх відкуповувати, це вже питання. Рухаємось нижче, це знову ж таки розподіл по серіях інвестування. Про це ми вже поговорили. Далі нас чекають дати майбутніх розлоків. Тут ми бачимо про відсоткові значення, це вже відбувся один розлок і, відповідно, нас зустрічатиме через місяць практично е, кожного місяця по нуль тридцять п'ять відсотка. Як на мене, це незначне значення, і, відповідно, будуть отримувати якраз учасники ось цих паблік-сейлів на біржах.
І нуль тридцять п'ять здається несерйозно. Що нас цікавить, це ось цей розлок, який відбудеться третього листопада. Як на мене, він є доволі важливим і на нього потрібно орієнтуватися. Знову ж таки, тут вже будуть отримувати і фонди, які інвестували в серії А, і саме до цієї дати, я вважаю, монету sui мають запампити. Тобто мій орієнтир, що до третього листопада монету повинні запампити задля того, щоб була краща ціна для продажу. Думаю, логіка тут зрозуміла, щоб фондам більше заробити, має бути більша ціна. В основному це працює наступним чином. Ціну памплять, відповідно додають якихось інформаційних новин, більшість людей якраз тоді і заходить, і відповідно фонди розвантажують усі свої токени якраз тим людям, які купуватимуть, допустимо, по два долари в надії дочекатися до п'яти. Після цього ціна здебільшого йде вниз. Ми перейдемо зараз на графік і там поглянемо більш наглядніше. Тут вже бачимо більш е, широку картину по вестингах. Знову ж таки, все доволі якісно розписано, токеноміка складена наперед, і усі розлоки завершуються, як я вже казав, через три роки. Ну, знову ж таки, про це не варто, так би мовити, постійно задумуватись, нас цікавить найближча перспектива, тобто заробити тут і зараз. І на мою думку, якраз до цього першого розлоку в нас буде можливість накопичити токени sui і спробувати їх злити на локальних хаях. Ну і власне до графіку sui і чому я вважаю, що на ринку може відбутися така маніпуляція. Дуже схожа картина була на монеті Aptos. Ми бачили мимолітний памп на виході, тобто дали максимальну ціну. Тут не зображено, ціна доходила до позначки в двадцять доларів, але це лише свічка. Загалом Aptos торгувався в районі восьми. І, відповідно, після того відбувалося плавне падіння, тут в нас відбувалося накопичення і після цього памп. З позначки в три долари Aptos показав ціну в двадцять, тобто це шість іксів. шість іксів показав Aptos, і після того, як тут розвантажилися фонди, зокрема, ціна знову пішла вниз. Стосовно Aptos в мене також є свої думки. Як на мене, проект ще не відіграв і вдовго покаже хороший результат, але нас цікавить якраз актуальна картина. В принципі, пам'ятаємо, як виглядає ось цей шматочок, і, як на мене, це дуже схоже на sui. Тобто, на мою думку, ціна може сходити нижче. Відповідно, ми можемо побачити ціну і по нуль чотири долара, допустимо.
нуль чотири за sui, і після цього до третього листопада ми будемо бачити памп. Знову ж таки, це лише моя думка, і, відповідно, я несу відповідальність за свої дії. Що ж, на сьогодні будемо завершувати. Сподіваюсь, відео було цікавим та інформативним, а мої думки стосовно монети будуть для вас корисними в майбутньому. Я дякую кожному за перегляд і прощаюсь до наступних зустрічей.